Вітаю вас, друзі! Я тримаю в руках збірник, в якому опубліковано статтю Юрія Іллєнка «Війна і свобода». Свобода не всеукраїнська політична організація, а як означення терміну для однієї з найбільших людських цінностей – свободи. Ця стаття написана у дві тисячі восьмому році. Хто такий Юрій Іллєнко? Один з найвидатніших українських кінорежисерів. Його фільм «Білий птах з чорною ознакою» здобув стільки нагород на престижних кінофестивалях, що їх годі перелічити навіть упродовж кількох хвилин. Отже, цитата. На останньому з'їзді Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мене серед інших свободівців нагородили годинником за плідну працю. Я глянув на циферблат. Годинник показував війну. Я озвучив те, що побачив. Війна вже на порозі. Реальна, з реальними смертями. Насправді, війна в інформаційному просторі з Московією триває усі шістнадцять років української незалежності. Стаття, нагадаю, датована дві тисячі восьмим. Дехто схильний називати її холодною. Насправді вона гаряча. Настільки гаряча, що в інформаційному крематорії згорає на попіл наша національна свідомість і наша віра в майбутнє. Кінець цитати. Згорає на попіл. І цей попіл вітер історії несе в Україну зі Сходу. Цим попелом потужні російські ЗМІ запудрили мізки і своїм громадянам, і значній частині громадян України, особливо ж тих, хто голосував за так звані Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку. Ми вже знаємо, якого добра і чи добра взагалі слід чекати від нашого північно-східного сусіда. В поетеси Ліни Костенко теж є думка про сусідів. Ось вона. Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів, ласих до нашесть. Забрали все – і землю, і свободу. Тепер забрати хочуть навіть честь. А ось іще один циферблат історії, крім того, що був на руці Юрія Іллєнка. Жовтневий палац, схил звернений до монумента незалежності. У березні чотирнадцятого року на кожній годині поділці лежали поховальні вінки. А від циферблату погляд охоплював ось такий вигляд інститутської.
І це теж Інститутська, яку вирішили назвати вулицею Героїв Небесної Сотні. На ялинці до весни змінилися гасла. Замість портрета лідерки «Батьківщини» заклики «Росія, вставай», «Всі вместе проти Путіна» і ось таке проханнячко. І в світлі всього сказаного ось таке запитання. І часткова відповідь у пісні музикантів з Клайпеди, литовського порту Клайпеди.
Никогда мы не будем братьями, ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, а жаль безликие. Вы огромные, мы великие. А вы
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие!
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства цепи закованы.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам, за родня незрячая?
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми. Все у снайперов под прицелами.
Нас коты на колени Ставили,
Мы восстали и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся.
Они кровью своей умоются.
Вам ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда
Мы не будем братьями.
Майдан став призвідцем і подій на нашому Сході. Майдан створив для Росії моторошну реальність. Путін ось-ось втратить контроль і над Україною після країн Балтії. Звідси така лють і така агресія. Саме навесні чотирнадцятого року мені довелося, навіть пощастило побувати в Берліні на семінарі журналістів. Весняний Берлін квітучими каштанами, п'янким ароматом бузку і наче облитими піною яблунями чимось нагадував Київ. У теленовинах сюжети про події в Україні йшли у першій трійці. Скажеш, що ти з України? Німець-співрозмовник неодмінно посміхнеться, підбадьорливо поплескає по плечу. О, Україна, good, good, we are will you are. Ми з вами, тобто. Наш екскурсовод Іван Кульнєв давно живе і працює в Берліні. Корінний воронежець. Українською ані слова. Але незмінно носить жовто-блакитну стрічку на одязі. Каже, він був вражений мужністю українців на Майдані вісімнадцятого лютого і в знак глибокої поваги прив'язав до одягу український двоколор. Ось думка мислячого представника, хоч і не дуже, як виявилося, дружнього народу.
Я не знаю, может быть, сильно идеализирую, конечно, но я считаю, что ну, это огромное, это огромное гражданское мужество, оно меня поразило, когда я увидел то, что там происходило в феврале месяце. И я как-то был немного другого мнения, мне всегда было ясно, что Украина — это не Россия, но тем не менее, я думаю, что Украине есть шанс в любом случае. И если э, наша любимая империя, то есть Россия, если она не будет гадить, э, как она всегда это делала, а, ну тогда, я думаю, у украинцев есть шанс. По крайней мере, вот э, Западная Украина очень динамичная. Есть шанс через, э, может быть, десять, может быть, пятнадцать или даже двадцать лет эм, ну, сначала догнать Польшу, а потом просто-напросто пойти дальше на запад и превратиться в современное цивилизованное государство. То есть выйти из этой ублюдочной э, вековой, э, не вековой, а многовековой помойки и, э, да, стать э, нормальным цивилизованным обществом. Вот такое у меня мнение, да.
Слава Україні!
<laughs> Я так не могу сказать, потому что я не украинец.
А ви кажіть героям слава!
Героям слава, да. Скажу с удовольствием. Героям слава. Или героям слава.
Ваш кореспондент не знехтував можливістю перекинутися слівцем із мешканцями готелю, де проживали журналісти з України. Ми запитали у гостей з Канади, що ви знаєте про Україну? What do you know about Ukraine, my motherland?
Uh, all right, what do I know? Um, I know that there was uh, an election um, with the Crimea. There's an issue with the Crimea, and Putin is, how do you say it?
Occupied.
Yeah, occupied, yeah, yeah, o- occupied the Crimea.
Occupied.
Um, it's um, it's a the Ukraine now is a huge focus for Asia and Europe because of the, these aggressive moves that Putin is demonstrating. Um, it's I, I think there's it, it sounds to me like they're starting with the Crimea and then they will move into the
На Потсдамській площі один із столичних жителів показав мені позначену на бруківці лінію, по якій ще двадцять п'ять літ тому стояла горизвісна Берлінська стіна. А що ж думає нащадок вікінгів про ситуацію в Україні? What do you think about Ukraine and situation around this country? Nothing.
It's a difficult situation for Ukraine, but I don't know the, the most things about Ukraine. I don't know much about.
Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан.
Бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Плачет солдат, медаль на гимнастерке, сколько ребят в полыни на пригорке, за тучей дракон. Каменное сердце, ночью закон, руби, чтобы согреться, радуйся молоту в крепкой руке. Водопад, молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, охраняют лето. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Час плине швидко. Небесна сотня майданівців поповнилася новими сотнями інших героїв, які полягли за незалежність України вже на Південному Сході. А вже ж, після більш-менш спокійних двадцяти двох років життя в незалежній Україні ми думали, що так воно й поведеться. Казали роками, незалежність далася Україні легко, ніби манна в дев'яносто першому році впала. Але життя нас переконало, свободу, незалежність ніхто нікому не дарує, бо свобода коштує дорого, може навіть дорожче за життя. Тому за неї треба воювати. Українці воюють, кладуть життя. Як важко ми переживали зиму, як раді, що таки пережили, і маємо надію незбориму, що думати нарешті почали. Не плакати, не тільки сподіватись добра і ласки тих, що на чолі. Пора самим із розумом зібратись і розібратись у добрі і злі. Патріотизм – ось наша віра в Бога. Не животіння хочемо, життя. А схибимо, туди нам і дорога, у безнадію, тугу, забуття. Ми віримо і живемо в надії, що будуть з нами правда і закон, що все-таки здійсняться наші мрії і дасть нам спокій ближній за кордон. На історичному своєму розвороті зберімо волю у міцний кулак. Вже досить нам топтатись у болоті. Захочеш – зможеш, і хай буде так. Українські класики Іван Франко, Леся Українка, Тарас Шевченко, звісно, з українцями, за українську ідею. Тут же, неподалік на Грушевського, пам'ятник Чорноволу. Дай Боже любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши, сказав у свій час В'ячеслав Максимович. Дозволю собі ще одну цитату з Юрія Іллєнка, датовану дві тисячі восьмим роком. Війна буде. Війна проти України на повне й остаточне знищення почалася у Південній Осетії. Чечня для Кремля була моделюванням у вогні і крові своїх імперських шовіністичних планів з реконструкції Московської імперії в умовах інформаційної ери. Інавгураційне гасло Путіна «Будемо мочити в сортирах» – то не емоційний спалах. Це програма. Програмне гасло навіки стосовно всіх, хто не хоче бути російським рабом.
Українцям це російське гасло треба пам'ятати так же само, як кожен з нас пам'ятає своє ім'я. Кожного з нас, усіх нас збирається мочити російський десантник. Звичайно, не в Кремлі, ні. Він нас збирається мочити у наших рідних сортирах – у Жмеринці, Чопі, Каневі, Сумах, Білій Церкві, Києві, на Банковій, Дерибасівській, на Говерлі і навіть на нашому Сорочинському ярмарку. Хоча на Говерлі сортиру поки що немає, на Говерлі мочитимуть просто неба під державним тризубом. Жорстко, але, на жаль, правдиво і пророчо. Думалось, війни вже не буде. Відгриміла клята назавжди. Та раптово вдарило у груди, в Крим нахабно вдерлися брати. Звісно, що тепер уже так звані, хоч такими і були, мабуть. Лиш уміло й щільно маскували свою хитру проімперську суть. Що вам треба? Що ви в нас згубили? Чом на східний налягли кордон? Моз хотіли показати силу й кинути в країну у вогонь? Ні, не ту дорогу ви обрали. Вам в країну видно вся кортить. Тож ми станем, як завжди вставали, нашу рідну землю боронить. Будем пильно вись охороняти, будемо вітчизну берегти від так званого сусіда-брата, а якщо точніше, від орди. У тринадцятому столітті під ордами чужинців зі Сходу, з Азії, здіймалася курява з-під копит. Київську Русь накривав попіл спалених завойовниками міст і сіл. І ось минуло сім, майже вісім століть, і знову попіл ідеологічного дурману зі Сходу розповзається Україною Руссю, несучи в її міста і села скорботні звістки. А славні сини держави поверталися до рідних земель ангелами вже, на жаль, не першої небесної сотні. Ще йде війна. Як не бойовими діями, так інформаційна. А країна, попри все, живе. Вчить дітей і лікує хворих, готує телепередачі і випікає хліб, посилає своїх дітей на війну, бо вона таки йде. Але ніщо на світі не вічне. Ми переможемо. Цитата. Закінчиться війна для нас, коли останньому кремлівському десантнику інформаційного простору України ми затулимо пельку і загатимо осиковий кілок в його могилу, щоб він ніколи не зміг вилізти звідти на телевізійний екран. Кінець цитати. Це знову був Юрій Іллєнко і витяг із його статті «Війна і свобода», датованої дві тисячі восьмим роком. Пророчо і застережливо.
Доленосним завданням для української державності є покінчити з окупацією інформаційного простору України, щоб попіл зі Сходу не засипав нам очей, не затуляв нам сонця. Намагатимемося це робити, але без вашої, друзі, підтримки успіх під сумнівом. Тому ми сподіваємося на ваше розуміння, на вашу підтримку, можливо, навіть на якусь вашу допомогу в цьому плані. Здолаємо колючі терни, і зло відкинемо старе, і усвідомим, ще не вмерла, і ще не вмерла, і не вмре. На тому й стоїмо. Тримаймо порох сухим і шануймося, бо ми українці.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший.